Друзі, всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами, і не тільки про психотерапію. І я продовжую і завершую тему «Люби себе», люби себе так, наче від цього залежить твоє життя, бо це так і є. Ці слова я взяла з книги Равіканта Камала «Люби себе». І я рекомендую дуже прочитати цю книгу, бо е, ця книга написана людиною, як, який прожив свій особистий досвід, свій особистий провал, і який був на грані самогубства, але обрав шлях любові до себе. І потрібно розуміти, що на якому б етапі, на якому б шляху, на якому б етапі свого життєвого шляху ми не знаходилися, будь-який час ми можемо зупинитися і запитати себе, а якби я дійсно любив себе, любила себе, як би я вчинив зараз? В нашому житті бувають дуже різні події. Ми опиняємося в різних ситуаціях. Наприклад, бувають якісь стосунки, які нам не подобаються, але для чогось, да, ви, наприклад, перебуваєте в них, продовжуєте перебувати в них. Або на якійсь роботі, з якій ви знаходитеся, але вам некомфортно, негарно. Або у вас є якийсь конфлікт, де ви реально е, праві, да, але інша людина не визнає цього, і ви чогось терпите. І нехай тестом для вас буде такі, слідуюча ситуація. Сядьте спокійно і задайте собі питання. Якби я дійсно любив себе, любила себе, як би я вчинила? І сядьте і прислухайтеся до себе. І чуйте, почуйте правду. Не компроміс, не підстроювання під щось, а дійсно, якщо вам не добре, ідіть звідти, де вам не добре. Змінюйте роботу, змінюйте відносини, виходьте з аб'юзивних, руйнуючих відносин. І ви побачите, як ваше життя розквітає. І якщо вам важко зараз в житті, якщо ви відчуваєте, що самостійно ви не можете справитися, то приходьте на індивідуальне консультування, на індивідуальну терапію, в якій ми разом будемо розбиратися з проблемами, знаходити коріння цих проблем і змінювати ситуацію тут і зараз для того, щоб ви навчилися любити і цінувати себе. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, всього найкращого. Будьте здорові та щасливі. Всім пока!